Подовження сроку оренди підприємству «Екосервіс» на експлуатацію сміттєзвалища викликало бурхливу реакцію в громаді. Особливо обурені мешканці села Глибоке, яке страждають через сміттєзвалище вже не один рік. Чиновники міської влади зустрілися з мешканцями, аби пояснити свої дії.
І свалку і перекривали ту, і зупиняли роботу, але ж всі прекрасно розуміють, ми завтра закриваємо це звалище, куди будуть люди возити те сміття? Оте все будуть возити нам у гайок, у ліси, у лісопосадки, ми тоді тільки його будемо збирати.
Друге питання, ми почали вивчати цей завод, і там немає, до речі, в цьому договорі, що вони його будуть рекультивувати. Просто немає.
В оновленому договорі включено пункт про рекультивацію сміттєзвалища. Також людей цікавило, чи дочекаються вони коли-небудь сміттєпереробного заводу, чи це продовження дії договору не останнє. Представники влади запевнили, що цим питанням займаються.
Війна почалася 24-го, а ми повинні були через 2 неділі вже їхати в Німеччину і в Чехію дивитися цей сміттєпереробний завод. Що таке це сміттєпереробний завод? Це крите приміщення, куди заходить машина, висипає в общий котел мусор, і воно все автоматично відділяє.
У людей відразу виникло питання, чи буде новий завод екологічно безпечним, чи їм знову доведеться страждати.
Другого завода нам не дасть даже побудувати наші партнери з ЄС. Вони це держать на контролі. Також держать на контролі, щоб ми будували ці заводи. От. Тому що ж перед тим, як ми повинні вступити в ЄС, ми повинні відповідати всіми категоріями: дороги, мусор.
Плюс, в тому числі, що ми будемо робити цей, наприклад, переробний завод. Він нам прибере оцю кучу, ми заставимо того ж самого, який зараз орендує цю земельну ділянку, звозить сміття, вже вписали в договір рекультивацію. Рекультивація – це означає переробити оту кучу, що вони навезли, вони повинні її частково розсортувати і відділити оті сміття, накрити і зробити з нього, ну, привести його в привабливий вигляд.
Накрити, посадити траву.
Не привабливий, а в нормальний вигляд.
Який саме буде завод, які технології він буде використовувати, говорити поки що зарано. Допоки немає конкретного інвестора, обговорювати деталі немає сенсу.
Коли прийде інвестор, да, там скаже, я можу це побудувати, на яких умовах, от тоді, коли умови будуть обговорюватися, от тоді ми вам зможемо розказати, які умови. А зараз нам нема чого розказати вам. А то, що вам десь хтось розказує, якщо десь хтось розказує, що якась там інформація інсайдерська, якась сепаратні там і ті самі, це все брехня.
Загалом робота в цьому напрямку йде, запевняють чиновники. Проте вона потребує багато часу. До того ж, переговори з потенційними інвесторами ускладнені бойовими діями на території України. Але і виходу іншого в держави немає. Проблеми з переробкою сміття – це величезний камінь на шляху України в Євросоюз. Поки його не усунемо, дороги далі не буде.